А сьогодні поговоримо про те, як з павербанка добути 12 або 19 вольт. Всі чули, що так можна зробити, але не всі розуміють, як це зробити правильно, бо є багато нюансів. Перший самий простий спосіб від любого павербанка – це добути через DC-DC перетворювач. Це, для прикладу, ось такий кабель з USB роз'ємом з одного боку, а з другого звичайний круглий роз'єм для живлення чогось. Тут стоїть платка DC-DC перетворювача, котра робить ту напругу, яку нам потрібно. Чому воно попало до мене? Тому що роз'єми є різні і не все працювало. І, наприклад, людина купила собі такий кабель для того, щоб підключити медіаконвертор, але воно йому не підходить. І це людину врятувало, тому що DC-DC перетворювач має вихід 12 вольт, а медіаконвертор має 5 вольт. Відповідно, якщо б ви це підключили напряму, могли би бути нюанси, тому що там лінійний стабілізатор, може би працювало, а може би й згоріло. Стверджувати не можу, розбирати не буду, бо воно на гарантії і не моє. Відповідно, для того, щоб заживити 5-вольтовий медіаконвертор, робимо перехідник прямий, звичайний USB кабель, і на кінці підпаюємо потрібний нам роз'єм. Відповідно, тут воно працює. А тепер про нюанси. Цей павербанк є доволі мудрим і вміє вдути 19-20 вольт як треба, і 12 в тому числі, але просто так він не зробить, тому що через звичайний USB роз'єм, якщо ви підключите пристрій і на нього попаде 12 вольт, телефон чи пристрій згорить точно. Для того, щоб знати, скільки можна вдувати в роз'єм, павербанк має систему контролю. Стара система контролю базується на резисторах так званої шини ID. На дата плюс, дата мінус конектори підключаються резистори, створюється зміщення напруги, і павербанк знає, скільки можна дати: 5 вольт 500 мА, 1 А, 1,5 чи 2. А сучасні павербанки використовують цифрову систему ідентифікації, вже не резистори, а стоїть мікросхема з цифровим протоколом обміну по USB, яка розказує павербанку, хто на другому кінці і скільки йому можна дати, щоб воно не згоріло. Таким чином я спалив свій USB-тестер якось, тому що підключив його до USB кабеля планшета Asus, і блок живлення, упізнавши USB 3.0 свій планшет, влупив 19 вольт, після чого воно мені згоріло і прийшлося ремонтувати. Другий нюанс полягає в тому, що розумний павербанк може не дати вам того, що ви хочете. Наприклад, я включив кабель, зараз маємо холостий хід, павербанк виключений. І якщо ми підключимо тестер, ми можемо побачити, що там немає 5 вольт, там є 3 з копійками до 4 вольт. Це не біда, бо як тільки появиться навантаження, павербанк включиться і вийде на 5 вольт. Медіаконвертор запустився і працює. І якщо ми зараз підключимо, ми побачимо положені нам плюс 5 вольт. Це є нормально, цього боятися не треба. Далі.
Прямий кабель на 5 вольт. Більше 5 вольт по прямому кабелю ви не вижмете, тому що так навчений павербанк. Щоб отримати більше, є декілька варіантів. Якщо ця напруга не дуже висока, умовно 9, 12 чи там 15 вольт, можна взяти DC-DC конвертор. Ця платка з 5 вольт споживання перетворить вам на потрібну напругу. Ну, не на потрібну, а на ту, яку ви візьмете. Так, зараз воно видало нам 1,1, не включилося. Чому? Бачить холостий хід. От, запустилося, засвітився індикатор і маємо 12,5 вольта. 12 вольт роутер вже буде працювати. І кабель, який використовується, наприклад, для зарядки ноутбука. Цей, що я згадував. Тут в роз'ємі написано ось 20 вольт. Є цифровий контролер, котрий пояснює павербанку, що можна дати таку напругу. Такі кабеля не є прямими, треба брати спеціальний кабель під задану напругу, він коштує досить недешево, а роз'єм ви собі вже регулюєте той, який вам потрібно. Тобто кабель ми купили, а роз'єм був несумісний з потрібним ноутбуком, відповідно переробили. І якщо ви підключите такий роз'єм, то від звичайного павербанка ви отримаєте ту напругу, яка зазначена на кабелі. І в даному випадку це є, скільки він каже на холостих, 20,5 вольт. Отак воно працює з ідентифікацією, щоб не попалити пристрої. Для чого це робиться? Для того, щоб можна було швидше заряджати пристрої по USB кабелю. Біда в тому, що струм обмежений товщиною кабелю і самими контактами. І більше там умовно 2-3 ампер ви не можете передати. І щоб забезпечити потужність, просто піднімається напруга. Відповідно, добуток напруги на струм дає нам потужність. І з підвищенням напруги ми можемо вдути в пристрій значно більшу потужність, ніж при 5 вольтах. Плюс на вищій напрузі менші втрати. Так воно працює, інших шляхів немає. Крім того, павербанки мудрі, коли вони бачать замале або відсутність навантаження, вони можуть відключати. Ці нюанси потрібно враховувати. Попався мені в руки медіаконвертор, схожий як був, теж 5-вольтовий. Він вже мій і не робочий давно, тому можемо заглянути йому під кришку. Що ми бачимо? Оптичний порт, Ethernet порт, трансформатор оптичного порта, під радіатором чіпсет, котрий займається обробкою даних, його пам'ять і промочка і два перетворювача живлення. І якщо подивитися, то бачимо лінійний стабілізатор. Це є лінійний стабілізатор на 3,3 вольта. Якщо DC-DC перетворювачу до лампочки, яка там напруга на вході, як правило, в межах плюс-мінус 15 вольт, то для лінійного стабілізатора можуть бути варіанти. Відповідно, з 5 вольт на 3,3 він собі буде працювати без проблем, а от як він себе буде вести з 12 чи 15 вольт, це вже питання окреме. Треба дивитися по даташиту, що конкретно за Стабілізатор і чи він зможе це вивести, бо грітися він буде набагато більше, тому що принцип роботи лінійного стабілізатора в падінні напруги. І якщо на ньому з 5 до 3,3 падало там одиниці вольт, 1,5-2 вольта, то з 12 на ньому вже буде падати якихось 9 вольт. І це може бути проблемою. Не факт, що воно буде, бо струми тут низькі, але про це треба пам'ятати. Ось так це виглядає на схемах. Старий спосіб задання струму для 5 вольт тільки регулюється струм за допомогою резисторів. Для різних типів пристроїв задається потрібний струм за допомогою резисторів. А нові системи, про які ми згадували, використовують зміну зворотнього зв'язка за допомогою спеціальної мікросхеми. Ось один з варіантів NCP 4371. Дата лінії йдуть на мікросхему і зворотній зв'язок задається мікросхемою. Вона регулює напругу, яка буде йти на виході в залежності від того, що запитує і дозволяє пристрій, і одночасно контролює цю напругу. Інший же чіп, наприклад, CHY 100, аналогічно USB дані заходять на чіп, він змінює зворотній зв'язок і тоді вже імпульсний блок живлення задає вихідну напругу. Тому, якщо у вас немає спеціалізованого кабеля і DC-DC перетворювача, ви ніяк і ніколи не добудете 12 вольт з сучасного павербанку. З звичайного павербанку 12 вольт чи більше 5 можна добути виключно за допомогою DC-DC перетворювача, а з сучасного з підтримкою Quickcharge за допомогою спеціалізованих адаптерів з мікросхемою контролю. Відповідно, це є мікросхеми, показані зі сторони самого чарджера павербанку. В вашому ж випадку треба брати інші мікросхеми, котрі стоять по другу сторону, котрі відповідають за задання параметрів. Ці відповідають за визначення параметрів. Вам же потрібна мікросхема для задання параметрів. Вони також є, я не вникав які, і або купуєте під потрібну напругу готовий кабель, що не дешево, або шукаєте ці мікросхеми і ліпите, паяєте, бавитеся, як хто любить.